Слава Україні! Сьогодні з вами поговоримо про такий анкіл, як Ратник, Ловець, Ренегатка, який, в принципі, може забирати за один ключ 6-го кланбоса, 6, 5, 4. Запуск дуже простий, працює він на всіх кольорах, все зараз розкажу і покажу. Перш ніж перейти до самого анкілу, нагадаю, підписуйтеся, підтримуйте український контент, пишіть коментарі, ставте лайки, а також допоможу зібрати анкіл, не анкіл, пачки на підземелля, будь-що, будь-куди. Все буде в описі під відео. І так, переходимо до самих героїв. Не буду зупинятися на кожному з героїв детальніше, показую швидкості, показую таланти, одівайте, повторюйте і все буде працювати. Геомант ДД для синього кланбоса, карколом одітий все тут трути для того, щоб збільшити шкоду, а також не даємо йому багато ні здоров'я, ні захисту, для того, щоб стан прилітав саме в нього. І він буде собі відновлювати по чуть-чуть здоров'я, але бос буде його лупити. Також буде його бити навіть синій бос, хоча це є сильнішою стихією. Тому що в нього буде найменше здоров'я, він просяде по здоров'ю. Так, мишка для всіх решти босів, крім синього. Ренегатка, один нюанс, не залита повністю по книжках. Один навик, де йде перезарядка, має бути тільки одна книжка. Якщо дві, працювати не буде. Запуск дуже простий, все працює на авто, 4, 5, 6. Просто заходимо і нажимаємо почати. Все працює зразу з першого ходу. Дочекаємося першого стану, де прилітає в череполома. Як бачимо, сьогодні якраз такий колір, який нам потрібний, це є синій. І бачимо, просідає здоров'я в карколома. І зараз перший стан зразу буде прилітати саме в нього. Незважаючи, повторюсь, що це є слабка стихія. Тобто бос зараз буде бити в сильнішу стихію, ніж він сам є. Казали колись мені, що це нереально, але, як бачимо, можливо. Зараз другий хід, ще один хід і все буде працювати. Пачка працює на 4, 5, 6, самий простий запуск, просто аналогічний у всіх. Нажимаємо на авто і все працює. Забирає четвертий один ключ, п'ятий один ключ. З такими артефактами, так як зараз одіто, це є наразі два ключі. Як бачимо, стан прилетів в карколома. Переходимо в кінець бою. 48-й хід. Як бачимо, стан прилітає правильно, все працює правильно. Як годинник. Четвертий, п'ятий кланбос наразі забирається за один ключ, шостий поки за два. Для того, щоб перейти на один ключ, необхідно переодівати героїв, нормально одівати в хороший шмот, тоді буде все працювати правильно і за один ключ. Нагадаю, якщо вам потрібна допомога в налаштуванні анкілів, пачок на кланбоса, підземелля, гідра, будь-що, пишіть, в описі буде мій телеграм. А також буде новостворена група по рейду, де будуть публікуватися свіжі новини, актуальні промокоди, ну і всякі, всякі потрібні штуки. Так, 49-й хід, переходимо в сам кінець і підсумок. 42 мільйони, як бачимо, в середньому, дуже середньому шмоті. Тому, якщо ви маєте таких героїв, робіть і не пожалієте. Я дякую вам за перегляд, підписуйтесь на канал. Слава Україні! До нових зустрічей!